Будь ласка, побий Усика. Дивні, жорсткі та чесні реакції від Ентоні Джошуа, Френсіса Нганну, Тайсона Ф'юрі та інших на бій, що завершився божевільним нокаутом. Не забудьте про вподобайку і come on дивитися. Найпершим на нокаутуючий хаос відреагував сам AJ.
It is what it is.
Я думав, що це щось для трансляторів, але коли я побачив бій Нганну з Тайсоном Ф'юрі, я був шокований. Він може битися. Це ніяк не применшує його можливостей. Він може повернутися. Тож я сказав, що я хочу це спробувати. Адже він є натхненням, тому ми раді вітати його тут. Так, він може повернутися. Я сказав йому, щоб він не кидав бокс. Він багато що може показати. Пам'ятайте, що він виступав проти кращих. Йому варто продовжувати, але рішення буде за ним. Що я змінив за останній час у своїй роботі? Ну що ж, ви бачите результат моєї роботи з Беном Девісоном. Так, ви знаєте, я ціную їх усіх, з ким я раніше працював. Дерік Джеймс, Роб Макракен, Анхель Фернандес, Клейтон, Роберт Гарсія, з ким я працював і хто допомагає мені до цього дня.
To this day.
Я все ще вчуся, я все ще стараюся. Я просто голодний, я залишаюся голодним, і це класно. Чи це мій пік? Я не знаю. Послухайте, це така штука бокс, що я не знаю, чи я зараз на піку. Але я хочу сказати, що раніше я чув, що Джошуа варто піти, Джошуа треба закінчувати кар'єру. Але що я намагаюсь сказати? Ти завжди стараєшся, ти завжди маєш шукати шляхи стати кращим. Я хочу сказати, що Джозеф Паркер є одним з моїх улюблених бійців. Він мав дуже важкий бій, але він дуже старався. Він не здавався і подивіться, що він зараз має. Я не знаю, чи я зараз на піку. Я просто працюю кожен день. І хто його знає, чи це пік. Адже за 5 років я вже не буду боксувати. Тож наразі я просто роблю все для того, аби потім це все було прекрасними спогадами. Я гордий за нього, тому що на нього було дуже багато тиску. Люди казали, що якщо він програє Френсісу Нганну, що тоді станеться? Для нас було великою мотивацією битися, адже його величність сказав нам, що якщо ми виграємо цей бій, то будемо мати поєдинок із переможцем пари Усик Ф'юрі. Ми бачили, що тут у жовтні був бій, що називався битвою за статус найстрашнішої людини планети. Так от, як на мене, насправді звання найстрашнішого визначалося сьогодні. І зараз ви бачите найжахливішу людину планети і номера один у хевівейті. Наразі немає нікого у світі, хто би міг здолати Ентоні. Я кажу вам, що він повернеться, що він стане абсолютним чемпіоном світу. Тож, Тайсоне Ф'юрі, будь ласка, побий Олександра Усика в травні, тому що я обіцяю вам, що це буде найбільший бій в історії спорту, коли Ентоні Джошуа візьме статус абсолюта. Бен Девісон, Лі, команда, але найголовніше, Ентоні залишалися в залі завжди. Працювали, не беручи ніяких перерв у своєму житті.
Як боєць він є справжнім натхненням для молодих людей. Я гарантую вам, що його зараз не побити. Він найкращий супертяж планети, і це був найбільш винищуючий нокаут, який я тільки бачив. Люди кажуть про те, що зробив Тайсон Ф'юрі проти Френсіса Нганну. Забудьте про це. Те, що я сказав, сталося. Він прийшов сюди і знищив Френсіса Нганну. Цей хлопець абсолютно космічний звір серед супертяжів. І я не можу дочекатися, коли він поб'є Тайсона Ф'юрі. По ходу івенту ми також бачили представника Олександра Усика. В Ріяді був його менеджер Егіс Клімас, а сам боксер на цю подію не прилетів. За словами Клімаса, у Сашка все гаразд, він буде планово готуватися до протистояння, що має відбутися 18 травня. І ще взимку, коли наш чемпіон був у кемпі, до нього приїздив виконавець Козак Сіромаха. Боксер любить його музику. Колись після легендарної фрази «I am very feel» Усик і сам спробував заспівати. Та ще й англійською. Ну, це була смілива спроба.
I'm angry. I'm ready. I'm angry. I'm ready. I'm very feel. I'm on.
Фраза стала настільки вірусною, що навіть Кріштіану Роналду про неї в курсі, а сам боксер відтоді зміг прокачати свою англійську. Наші топові спортсмени власним прикладом показують, що вивчення англійської відкриває світ можливостей. Бо англійська – це свобода, а свободу вивчення англійської дає Englishdom. Englishdom – це онлайн-школа англійської мови, де індивідуальні заняття відбуваються у зручному онлайн-підручнику по відеозв'язку. Я вільно обираю свій графік та ціль. До прикладу, мені англійська потрібна для роботи, аби з легкістю розуміти англомовні матеріали про бокс. Вчителя також обираю сам, того, який більше підходить моєму рівню та з яким більш комфортно навчатися. Пробний урок уже доступний безкоштовно, а за промокодом ТАЙК ви отримаєте знижку 10% для всіх охочих. Залітайте за посиланням у закріпленому коментарі або ж за QR-кодом на екрані та хапайте свою можливість вивчати англійську зручно і будьте very feel разом з Englishdom. Переможений обмежився твітом. Вибачте, хлопці, я вас усіх підвів. Сьогодні був поганий день в офісі, але завтра буде інший день. Дякую всім за любов. Але невдовзі поговорив зі ЗМІ. Я почуваюся сумно. Я думаю, що я можу рухатися в двох напрямках, і ММА, і в боксі наразі. Я лише хочу взяти час на відпочинок, повернутися і зробити це. Я знаю, що я робив. Я знаю, що я був небезпечним, зважаючи на те, що я був топом гри. Ну, тож сталося те, що сталося. Я вважаю, що Ентоні вибрав правильний таймінг. Це було про таймінг. Хто переміг би в парі Джошуа Ф'юрі? Я не знаю. Ну, прямо зараз я би скоріше віддав в бік Ентоні. Свій бій проти Конора Бена в Ріяді невдовзі може провести невтомна легенда Менні Пак'яо, і він також був присутній на цьому вечорі боксу. Це було дуже добре, дуже добре. Моя реакція на нокдаун у першому раунді, ну, це було дуже сильно. Це був хороший бій.
Якщо порівнювати Ф'юрі і Джошуа, то залежить, які вони мали плани на бій. Що зробило Ентоні сьогодні таким успішним? Він дуже важко тренувався. Чи варто Нганну продовжувати боксувати? Так. На заході серед почесних гостей був присутній легендарний тренер Тедді Атлас. Моя реакція? Вау! Послухайте, досвід показує своє. Я казав, що треба бути обережним і готуватися. Я мав на увазі, що я не знаю, чи Тайсон Ф'юрі та інші очікували побачити те, що сталося в першому бою. Але тоді був елемент сюрпризу. Цього разу не було жодного сюрпризу. Джошуа розумів, на що він іде, і поважав опонента. Він був добре готовим до нього. Його досвід дозволив йому, очевидно, мати велику перевагу і здобути своє жорстким ударом. Я ставив на те, що Джошуа виграє. За Тайсона Ф'юрі найкраще говорить його писок. Якось усе частіше хочеться його запитати: Тайсоне, а що з ліцом? Ну бо, знаєте, всіляке з ним стається. Я впевнений, що Олександру Усику буде що сказати з цього приводу. У мене був лайняний виступ проти Нганну. Ей-Джей виступив абсолютно фантастично і виробив його правою рукою. Якщо він битиметься зі мною після того, як я двічі переможу Усика, то це буде інша гра. А ще цієї ночі українець Андрій Новицький нокаутував свого суперника в цьому ж карді. Як це сталося, дивіться в ролику за підказкою на каналі Тайк Майсон.